Працівники шляхового ремонтно-будівельного управління оновлюють дорогу по вулиці Єднання України. Там планують влаштувати нові паркувальні кишені, щоб водії залишали свої машини у спеціально відведених для цього місцях, а не у дворах чи на газонах, адже це шкодить зеленій зоні мікрорайону. Також комунальники відремонтують тротуар для пішоходів. Мешканці Кременчука зауважили, що він давно перебував у аварійному стані.
Но это на- надо было сделать. Дорога была отвратительная, поэтому, ну, мы за, молодцы, что облагораживают.
Ну, тут раніше був тротуар, але він поганенький був. А як зроблять, то дуже добре буде.
Колдобины были, ямы. Ходить было очень неудобно. А сейчас, надеюсь, будет очень хорошо.
Більш того, пошкоджений тротуар може бути небезпечним і травматичним для людей, тому ремонтувати його варто.
Думаю, будет намного удобнее, потому что неоднократно и детки, и взрослые здесь падали. Через корни, через ямки.
Тут нереально, якщо ще візок, ну, великий, а якщо такий прогулянковий, тому ну, ми тут не ходимо, тому що незручно. Ми завжди ходили іншою дорогою. Ми ходимо в басейн в поліклініку. Нам, нам хочеться тут ходити, бо нам незручно обходити. Тому дякуємо, якщо її зроблять.
Наразі по вулиці Єднання України знаходяться гуртожитки, в яких мешкають переселенці. Серед них багато дітей і літніх людей. Саме тому хочеться зробити цей район максимально комфортним і затишним для них.
Ця вулиця стала знаковою для міста Кременчука після початку повномасштабного вторгнення в Україну Росії. Сюди приїхало дуже багато людей з різних куточків України. Тут вони знайшли підтримку, допомогу, і багато з них залишились проживати в цьому мікрорайоні. Зараз робимо так, щоб тут було комфортно і пішоходам, і автомобілістам. Робимо ремонт тротуарів, облаштовуємо паркокишені, робимо цю вулицю зручною і комфортною для всіх.
Комунальники невпинно працюють, аби якомога скоріше завершити ремонтні роботи.
Работы продолжаются. В этом году мы рано начали благодаря погоде. Надеюсь, через пару месяцев эта, эта улица будет, ну, скажем так, ее будет не узнать. Здесь будет все сделано так, как необходимо, так, как положено.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.